Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Сьогодні поговоримо про перші ознаки інфаркту, які можуть врятувати ваше життя або життя ваших близьких. Інфаркт – одна з головних причин смерті у світі. Але вчасне розпізнання симптомів може допомогти уникнути трагічних наслідків. Найпоширеніший симптом – сильний тиснучий або пекучий біль у грудях, який може тривати більше десяти хвилин. Біль, яка віддає в руку, спину, шию, щелепу. Біль може поширюватися з грудей в інші частини тіла. Якщо він не проходить, це тривожний сигнал. Задишка та слабкість. Відчуваєте, що важко дихати навіть у стані спокою. Це може бути ознакою серцевого нападу. Нудота, холодний піт. Деякі люди плутають ці симптоми з отруєнням або втомою, але вони можуть сигналізувати про інфаркт. Відчуття тривоги або страх смерті, безпричинна паніка, відчуття, що щось не так – це частий симптом у людей перед інфарктом. Що робити при підозрі на інфаркт? Відразу викликати швидку допомогу, прийняти таблетку аспірину. Це допоможе розрідити кров. Якщо є нітрогліцерин, покласти під язик. Нітрогліцерин зменшує венозне повернення крові до серця, сприяє перерозподілу кровотоку в міокарді і зменшенню при інфаркті ішемічного ураження. Прилягти та не панікувати, звільнити грудну клітку, аби ніщо не перешкоджало диханню, відчинити вікна і провітрити приміщення, не їхати самостійно до лікарні. Це може бути небезпечно. Під час інфаркту не потрібно рухатися, проявляти будь-яку фізичну активність. Це збільшить навантаження на серце. Але трапляються безболісні інфаркти, зазвичай у діабетиків. Також інфаркт можна не помітити, якщо він не торкнувся великого масиву серцевого м'язу. У цьому випадку інфаркт проявить себе різкою задишкою чи порушенням серцевого ритму. Якщо ви запідозрили саме безболісний інфаркт, потрібно порахувати серцевий пульс. При інфаркті він буде чи надто швидкий, більше дев'яноста ударів за хвилину, чи заслабким, менше ніж п'ятдесят ударів на хвилину. Із моменту закриття коронарної артерії у вас є лише дві години, щоби врятувати себе чи свою близьку людину. Кардіологи називають цей час терапевтичним вікном. За цей час, поки не настали незворотні процеси у серцевому м'язі. Профілактика інфаркту, контроль артеріального тиску та холестерину, відмова від куріння та зловживання алкоголем, регулярні фізичні навантаження, здорове харчування, управління стресом. Інфаркт можна попередити, а головне – вчасно розпізнати. Пам'ятайте ці симптоми та дбайте про своє здоров'я. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео.